Тут треба розуміти, що мова йде не в буквальному розумінні місяць, мова йде не як календарний якийсь план, мова йде про сигнал. Я погоджуюсь тут з Ігорем, про сигнал Америці, Трампу особисто, що мова йде про короткий термін. Не про якісь там багатомісячні, багатораундові переговори, а про короткий термін, в якому готова брати участь Європа, Україна і разом з Сполученими Штатами Америки добиватися певних результатів. Хочу звернути увагу на два цікаві моменти. По-перше, хочу всіх нас і хто читає зараз різні статті в західній пресі, звертати увагу саме на от такі от інтерв'ю, офіційні коментарі офіційних високопосадовців. Тому що дуже є багато зливів і начебто інсайдерської інформації, яка потім спростовується у західній пресі, яка навіть викликає зворотню реакцію навіть на рівні офіційних коментарів, в тому числі і українських високопосадовців. І не завжди вона, чесно кажучи, йде на користь загальній дискусії. Тобто його офіційний коментар пана Стармера є особливо цінним, тому що це позиція однієї з провідних держав на європейському континенті. Другий момент. Для Трампа дійсно терміни часові, вони важливі. Зрозуміло, що зараз буде знайдена якась формула, буде якась легенда і така подача виборцю своєму до 100 днів, які закінчуються в кінці квітня, з боку Сполучених Штатів Америки Трампа знайдена і сказана. Тобто, як мінімум, буде сказано про те, що США зробила максимум зусиль для того, щоб максимально наблизити сторони максимально близькі начебто до миру, таке інше. Хоча насправді це не зовсім так, але тим не менш сказати, що виборцю знайдеться. Але глобально, якщо після цих 100 днів, наприклад, протягом того самого травня, нічого не відбудеться, у американського виборця складеться враження, що фактично американська адміністрація потерпіла першу таку геополітичну поразку, тому що не відбулось того, що обіцялось. І <laughs> заяви про закінчення російсько-української війни з боку Трампа все-таки були або популізмом, або жартом, як він казав, і не реалізувались на практиці. Тому Європа дає сигнал Америці, що ми готові разом добиватися, по-перше, головної передумови того, щоб відбувалися мирні переговори, припинення війни. Тимчасового, але припинення, реального припинення війни, і це можна добитися виключно, на мій погляд, спільним тиском як і спільними кроками по відношенню до агресора, до Російської Федерації. Бо якось дуже багато пропало з риторики дипломатичної, офіційної у західній пресі, у західному світі, що хто агресор, а хто жертва. Якось, знаєте, вже сторони подаються як рівноправні якісь переговірники, начебто з якимось спільним інтересом, начебто з зобов'язаннями йти на взаємні компроміси, якісь консенсуси. Ну, це не зовсім так. І останні дні обстріли показують, що оця от геноцидна війна, вона тільки йде на ескалацію, а не, і це свідома ескалація з метою примусу до миру. І з приводу, я не знаю, ми зараз обговорюємо чи пізніше, що запропонувала Європа фактично Америці, коротко скажу. Європа запропонувала принципи. Вона не запропонувала мирний план, вона запропонувала принципи. Вони базуються на кількох зрозумілих для будь-якого розумного, скажімо так, розумної людини речах. Перше, це те, що має бути припинення обстрілів і атак на цивільне населення, на цивільні об'єкти інфраструктури, для того, щоб можна було говорити про будь-які інші мирні плани. Про це говорить Європа, про це говоримо ми, як держава, яка потерпає від цього. І про це, власне, згадує і сам Трамп, сама його адміністрація, що це має бути забезпечено. Друге, Європа каже, що не може бути будь-який план реалізований за рахунок виключно національних інтересів України. Тобто Європа каже, у наших силах запропонувати такий план, який би влаштував сторони у плані збереження їхніх національних інтересів. Тобто Європа чітко і безапеляційно зазначила свою позицію по Криму, по визнанню його російським з боку Сполучених Штатів Америки. А Європа говорить про те, що не може бути якихось тисків і ультиматумів до України, яка потерпає від агресії, за рахунок територіальних поступок і за рахунок реалізації тих саме пунктів угоди, які вимагають компромісів саме з боку нашої держави і не передбачають поступок з боку держави-агресора. І головне, що каже Європа, ми готові спільно брати участь і брати на себе відповідальність за безпеку на європейському континенті. Про це, власне, що Трамп говорить. Але у вас є технології, у вас є зброя, у нас є фінанси, у нас є ті інструменти, про які, наприклад, згадував Ігор, економічного характеру, фінансового характеру. У нас є ринки, які цікавлять не тільки Російську Федерацію, але й Китай і інші держави. Давайте суміщати між собою ці інструменти і добиватися результату. І ключове, що у центрі переговорів має знаходитися Україна, а не будь-хто інший суб'єкт переговорів. Я розумію, що коментарі Лаврова, які я побачив, який каже, що Росія готова, увага, з Америкою Домовлятися про Україну. Це не той конструкт, який є працюючим, тому що їхні домовленості нас можуть і швидше за все не задовільняти. І питання для того, щоб був мир і будь-яка мирна угода, має бути бажання і готовність з обидвох сторін. При ключовому, що ми жертва агресії, а не учасник, який, як дехто собі дозволяє казати, чуть не розв'язував цю війну. Тому Європа запропонувала принципи, дала сигнал, дала готовність, показала готовність це робити у максимально швидкі терміни. Тепер, умовно кажучи, відповідь за Трампом, який вибір він у цій дилемі вибере? Чи він вибере все-таки іти і шукати домовленості з Росією в обхід, чи це все-таки буде спільна робота, яка може дати, до речі, результат по мирному врегулюванню. З приводу озвучених пунктів вже багато обговорили, спробуємо ще деякі з них перекласти простою мовою.
Так.
Різка і однозначна реакція Європейського Союзу, що Крим не російський і таким не може бути, свідчить, як вони аргументували, і дестабілізацію в Чорноморському регіоні, але також свідчить і про те, що апетити агресора не можна задовільняти, тому що вони прекрасно усвідомлюють, що ці апетити будуть у такому випадку тільки зростати. Європа чітко про це говорить, ми про це говоримо, і я впевнений в тому, що і на основі розвідданих, і на основі тієї інформації, яка надходить від партнерів, і Америка це прекрасно розуміє, питання готовності сприймати ці інформації.
Так.
Інформація в них є, навіть у більшій обсягах, ніж ми собі можемо уявити.
Небажання просто.
Тому що коли Трамп ще до інаугурації тільки готувався стати вдруге президентом, була комплексна підготовлена доповідь розвідувальних органів з приводу різних сценаріїв розвитку подій, в тому числі вони моделювали ситуацію, що буде, якщо перестати військово підтримувати Україну, наскільки готова і довго спроможна Російська Федерація воювати, хочуть вони чи не хочуть. І там дійсно однозначно писали, що Росія буде продовжувати агресію. Наступний пункт з приводу гарантій безпеки. Ну, це не просто слова. Я вам скажу чесно, в Європі також схиляється до думки, що вступ України в НАТО найближчим часом є нереальним. Ну, тобто, і це ж не є секретом ні для кого. Сам Трамп про це говорив, що Україна зараз найближчим часом не буде членом НАТО. Росіяни хочуть закріплення цієї гарантії не просто в якійсь мирній угоді, вони хочуть конституційного закріплення на рівні України. Ну, це нереальний пункт для виконання, тому що, ну, зараз проголосувати зміни до Конституції у воєнний стан це неможливо зробити, а постфактумом і розвернути курс зовнішньополітичний з курсу на НАТО і ЄС це неможливо.
Під тиском Росії.
Я впевнений в тому, що навіть новий склад парламенту і новий президент, якщо він буде, цього не зробить. Так?
Росіяни цього вимагають, хоча це не реалізовано цей. Відповідно, Європа що каже цим пунктом? Якщо вступ до України до НАТО відкладається на невизначений термін, нас цікавить такий формат мирного врегулювання, щоб ця агресія Російської Федерації не повторилася у найближчій і середньостроковій перспективі. Тому що на довгострокову перспективу зараз світ настільки динамічно змінюється, ніхто зараз прогнозів, напевно, і не зробить. І ці гарантії безпеки, ми готові в них брати участь, в тому числі за рахунок присутності британських військ на території України, але питання мандату, питання фінансування, питання участі Сполучених Штатів Америки в цьому процесі, тобто їхні якісь гарантії, це актуальне питання, тому що вкласти мирну угоду без розуміння гарантій безпеки для України і для європейської безпеки, воно не має сенсу. Тим більше проводити вибори, якісь скасовувати воєнний стан, демобілізовувати людей і таке інше. Третій момент. Є компроміс, ми вже про це сьогодні згадували, з приводу Збройних сил України. І мене дуже радує, ну, в плані, що не можна обмежувати їх ні чисельно, ні у військовому плані, бо ті вимоги, які звучать від агресора, це вимога: підпишіться під тим, що ви будете у військовому плані неспроможні.
Так.
І питання часу, коли ми цю вашу неспроможність просто використаємо для повномасштабного вже не просто вторгнення, а захоплення вашої держави і знищення вашої держави. Це навіть не червона лінія, це пункт, який не повинен просто обговорюватись, тому що спроможна українська армія в інтересах і України, і Європи, і, чесно кажучи, і в інтересах Сполучених Штатів Америки.
100%.
По інших пунктах я погоджуюсь, це принципи, над якими дуже добре, що ми спільно працюємо і пропонуємо Сполученим Штатам, але питань неузгоджених надзвичайно багато. З приводу коротко Лаврова. Я також схиляюсь до думки, там немає інакомислення. Тобто це в контексті загального, скажімо так, підходу хваління Трампа, КГБшний метод, вони чітко розкусили, що подобається Трампу, що він хоче чути, і використовують на різних рівнях. Зараз ці дні перебуває в Москві Віткофф. Я думаю, що він приїхав з конкретними якимись інформацією, пропозиціями, хоче отримати фідбек і доповісти адміністрації президента. Напевне, на цьому фоні виходять такі от компліментарні слова в сторону Сполучених Штатів Америки. Москва наївно сподівається добитися максимальних для себе бонусів. Вже і так, давайте відверто говорити.
Наївно сподівається.
Наївно. Я думаю, що все-таки Америка не настільки далеко готова заходити, щоб задовольняти хотілки Кремля у плані там адміністративних меж фейкових суб'єктів федерації, у плані того, що заставляти Україну якось законодавчо закріпляти поза блоку і таке інше. Але все-таки вони вже багато чого добилися.
І Росія розглядається Сполученими Штатами Америки зараз як країна не просто з якими вони хочуть перезавантажити відносини, а вони справді цього хочуть, а як більше глобальний гравець в інтересах в контексті Китаю, Ірану, його ядерної програми, врегулювання інших потенційних збройних конфліктів, торгівлі, економіки і багато чого іншого. І в цьому контексті я думаю, що Москва використовує це бажання.